Вітаю всіх, хто любить малювати. Дуже коротеньке відео. Хочу вам сьогодні дати таку пораду, бо дуже часто, я думаю, вам це знайоме, як коли ви штрихуєте щось, так, у вас чомусь оця частина руки, ось якою ви працюєте, ви, ну, скажімо так, набираєте тони. Чим більше у вас тут штриховки, ви кладете руку на папір, і у вас цей тон у вас ще і розмазується. І ви ще, да, навіть можете бруднити сам малюнок. І коли, наприклад, у вас тут якісь там особливо там якісь там світлі частини на малюнку, вам не бажано їх забруднювати, ви все ж таки не можете не зачепити, бо вам незручно. Так, можна, ну, там мізинчиком якось опиратися, але це незручно, це впливає на ваш штрих. І я думаю, що, ну, можливо, хтось із вас чув це слово муштабель, а можливо, це із вас хтось почує в перший раз, але в принципі тут навіть я вам зараз не покажу не муштабель, а просто як можна вийти з цієї ситуації. Насправді муштабель – це така спеціальна паличка з таким з круглячком, наконечником, яким ви упираєтеся, наприклад, у мольберт. Ну, от, наприклад, ви малюєте за мольбертом, так? І от ви берете цю паличку, ви отак її отак от кладете, таким чином, да? Ось у мене просто швабра, я вам показую це. <laughs> У мене звичайна палка, може бути якийсь штапік, може бути якийсь плінтус, те, що ви вдома там знайдете, але це повинно бути не важке, зручне і бажано, щоб воно було міцне, тобто там не прутик там какой-то, щоб він там, ну, не гнувся, так, а така, знаєте, опора. І ви ось упираєтеся цією паличкою, ви упираєтеся там кудись, там, ну, там, этот, у мольберт чи в стінку, там, де ви там працюєте. І у вас ручка на цій опорі, ви можете спокійно штрихувати, не торкаючись вашого цього, значить, листочка. Якщо ви працюєте, наприклад, штрихуєте за столом, то ви можете покласти цю паличку, ви можете, наприклад, підкласти книжку, таку якусь товсту, да, там, ну, вище за малюнком, покласти цю паличку, ну, основу на цю книжечку, на опору, і знов-таки працювати ось руку, ви навіть лікоть можете покласти на цю паличку, і вам легко, і ваша рука відпочиває, і ви не торкаєтеся оцієї вашого малюнку, і у вас не буде оцієї ситуації, яка дуже часто... Тут навіть справа не в тому, що ви тут забруднюєте руку, ви просто розмазуєте малюнок. Оце що. То, що там руку можна відмити, це не проблема. Ось і це називається муштабель. Я спеціально його не купую, я його навіть і знайти не можу. Його дуже важко там десь знайти, але ви можете цей муштабель зробити з будь-якої підручної палички, яка у вас вдома є. Це може знов-таки бути якийсь там плінтус, якась Там этот, ручник від швабри, чи якась там, ще якась там деталь, що схожа на паличку, так? І отакий ось принцип. Упираєтеся, знаходите опору. Ви можете регулювати кут, як вам це, як вам. Тобто можете отак, можете отак. Тобто вже цією рукою, другою рукою ви вже коригуєте кут. І штрихуєте, чим там, наприклад, пишете там фарбами, да, там, і ви не хочете, ну, там, рукою торкатися, значить, вашого листа. Ось вам опора, і ваша рука їздить по цій опорі, і ви робите таку роботу. Я думаю, що ця порада вам, ну, я думаю, допоможе. Хто стикався з такою проблемою і вам незручно, і ви думаєте, ламали голову, як це зробити, то от вам так я вам раджу скористуватися таким способом. Малюйте, до нових зустрічей, до побачення.